Привітики! Я сьогодні розпочинаю відео вже <laughs> майже в обід. Ангеліна пхає, що купила собі такі е, цукерочки.
Я хочу вот такий жовтий.
Іди поїш йогурт, тоді будеш цукерочки їсти. А давай розріжемо навпіл і буде половина Ростіку. Давай.
Да.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Значить, тако зробимо чотири і п'ять. На, тобі п'ять, а Ростіку буде чотири.
П'ять.
Е, як бачите, моя прекрасна донечка дома. Е, нічого не змінилося. Е, вихователька сьогодні мені зателефонувала. Щось якось так світло дивно, е, дивно, дивно падає. Е, суть в чому? Я, це вже був обід, вихователька мені зателефонувала і сказала: Мар'яна, вибачте, але вона сіла їсти і плаче. Я кажу, що ви мені пропонуєте?
Ну, як його ракета?
Е, йди в кухню, пожалуйста. Ти йди поїж йогурт, тоді прийдеш, я тобі відкрию. Біжи їж. Секундочку. І е, каже вона мені, що вона плаче, і відмовилася їсти, і каже, що е, за нею зараз прийде мама, і вона не хоче ні їсти, ні спати, нічого вже не хоче. Ну і вона до мене зателефонувала, я кажу, ну, е, ви мене вибачте, але е, вже має бути якийсь, е, ну, якби мені це вже надоїло.
Який? Ну, який мені?
Е, вона каже, ну, я вам пропоную, щоб тиждень походити
Сати.
без сну. Я кажу, слухайте, ми це вже пробували, практикували і нічого з того не вийшло. Типу, давайте, кажу, я вам скажу чесно, як я налаштувалася і, ну, і всяке таке. Я вже налаштувалася, щоб змінити.
О-оу.
На, Ангелін, тільки йди на кухню з їдою. Бо кажу, що, можливо, це, ну, вона зранку погоджується йти, каже, що буде спати, що все буде круто. Потім під обід щось йде не так, можливо, вона не відчуває якоїсь довіри до них. Чи... Я не знаю, як і що. Кожного дня я їй намагаюся в цьому це пояснити. Вона якби розуміє, тому що вона йде засмучена і, е, до речі, перепитує мене, чи люблю я її, бо вона сьогодні не поспала. Я кажу, звісно, люблю, але ти погано постаралася трошки, треба більше старатись, треба полежати, всяке таке, але вона розуміє все. І розуміє, що якщо вихователі позвонять і скажуть, то я її приходжу, забираю, бо вихователі настають. Я кажу, ну, я, типу, налаштована на те, щоб змінити садочок, мене це не влаштовує. Певно, що це проблема якась чи в групі, чи в садочку, чи що, я не знаю. Кажу, ну я вже чесно втомилась. Я їй так і сказала виховательці, вона мені каже, давайте ми подумаємо, як вирішити це питання, типу, не гарячкуйте.
Е, я кажу, я просто хочу, щоб моїй дитині було комфортно в садочку, бачу, що, ну, якби щось не так. Вона каже, е, я до вас зараз перезвоню. Ну, за нею приходьте, бо я не можу її заспокоїти. Хорошо. Поки я йду, вона до мене дзвонить і каже, що е, що, що, каже до мене, що ми там з кимось там порадилися, давайте завтра з нею поспілкується психолог наш з садіка, е, і е, нехай психолог з нею посидить весь день і спробує її вкласти спати. Можливо, він дасть якісь поради. Або, можливо, відвідайте ви психолога якогось частного, щоб він е, вам допоміг. Ну, по суті, знову все переклали на е, батьків. Типу, вирішуйте це питання е, самі. Але коли я сказала, що буду міняти, певно, що садочок, шукати якийсь інший вихід з цієї ситуації, можливо, щось та й зміниться. Вона вже так закопошилася і каже, що давайте спробуємо з психологом. Я кажу, ну, давайте, давайте спробуємо, ну, що? Давайте спробуємо хоч так. Так що буду тримати вас в курсі, розкажу, що буде далі, тому що м- моє терпіння вже підходить, підходить вже, закінчується. І, ну, розкажу, що буде далі, а розкажу вам ще одне. Я сьогодні нарощувала війки дівчинці. І в мене все вийшло дуже швидко, в дев'ять почали і е, пів дванадцятого закінчили. Це було класика, е, така невелика, з вигином цетки, більш як натуральні, але класні. Мені прям сподобалось. Я вам скажу, що я прям е, не очікувала, що я настільки буду впевнена, ну отак от сіла і просто роблю, начебто я це робила просто е, все життя. Я не знаю, як так, хоча я е, відразу так якось, коли було тільки навчання, коли я пробувала сама, так, блін, скільки їх там багато, знаєте, так якось дуже дивно. А це прям так сіла, начебто я все життя одні вії тільки й робила, сіла, е, зробила, все зрозуміло, все понятно і все дуже класно вийшло. Нічого не склеїлось ніде, ну, майже нічого не пропустила, бо ця дівчинка, яка вчить, перепровіряла, і я прям кайфанула, дівчинка пішла задоволена, моделька, і я теж отримала мега багато класних позитивних емоцій. Покажу вам, я ж замовляю собі матеріали всякі різні, тому що мені треба всього багатенько, і я замовляю. Покажу, не знаю, буде вам цікаво чи ні, але покажу, що я собі прикупила. Шпателі, ось такі серветки. Потім, думаю, зроблю окреме відео, скільки ж грошей мені обійшлося це все щастя, щоб розпочати цю таку нішу. І, певно, що Зніму окреме відео для тих, кому це буде актуально. Відкриваю посилочку, бо руки чешуться і дуже хочеться подивитися, що там, поки Ангеліна їсть на кухні, і зараз вона буде вкладатися е, спати. І все ж таки, я думаю, з приводу сна вони е, навіть не хочуть підлаштовувати її під їхній графік. От вони відправили додому, а ви робіть, що хочете. Ну, якось так. Багато батьків ділилися, я вам щиро дякую, тому що, ну, дійсно, знаєте, коли ти слухаєш інших батьків і розумієш, що хтось стикався з такими ж ситуаціями, і якось стає легше, що ти начебто і не одна, і не скажена сумасшедша мама, якій щось не так. Е, я розумію, що я на правильному шляху, шукаю для себе, для своєї дитини тільки е, найкраще, тільки найкращу е, якусь, якийсь шлях. Е, я не хочу конфліктувати, там, винити прям, знаєте, вихователів, садочок, робити якусь е, з цього таку е, бунт. Е, Просто хочеться, щоб було спокійно, щоб кожен виконував свою роботу належним чином.
Да, да, привет.
От якось так. Відкриваю посилку. Покажу, що купила. Ось такий знежирувач купила, такий праймер. Це, типу, щоб забрати весь пил, те, щоб краще зціплялося.
Мама, мені бананчика. Я хочу бананчика.
Декілька відкриваю, декілька палеток різних ось цих, але все ж таки треба було замовити саме такими міксами, щоб було від восьмерочки.
Я не можу.
Ну, нічого страшного, один є мікс, а то просто будуть. Вони мені всі знадобляться. Два пінцетики, ось такий і ось такий, і все. Більше нічого, ще одна посилочка має приїхати вже завтра. Теж все для війок. Ось це сто процентів мені знадобиться, і навіть для практики теж мені знадобиться. Що мене так не заспокоює, як домашні справи, коли я нікуди не поспішаю. Я люблю робити домашні справи, коли нікуди не поспішаю, бо коли я кудись поспішаю, у мене якийсь хаос стає, і я не знаю, що я роблю, і як мені з цим всім розібратися, і за що першим братися. Я перемолола одну цибулину і такий шматок печінки. Печінка була свинини, і десь там було приблизно пів кілограма, певно що. Промиваю відразу м'ясорубку, так мені подобається відразу все мити, якщо я таке щось роблю, і м'ясорубку, і тертку, бо потім, коли щось засохне, то його зубами просто <laughs> навіть не віддереш. Коли я нікуди не поспішаю, у мене є якесь певне натхнення навести лад, а якщо я дуже кудись спішу, то я все так можу залишити тяп-ляп і побігти е, те, що дуже треба зробити, і побігти по якихось інших справах. Ось таких набрала я пакетів з-під квітів і в них викидаю саме ось таке, як було в нас в холодильнику відкрите салат, якого ніхто не їв, і він вже зіпсувався. Щоб не текло потім в відрі, в цей мішок мусорний, то я такі беру пакети і повторно їх використовую. Ось так я собі колись придумала і користуюся цим дуже багато років. І завжди набираю на роботі цих пакетів, зав'язую, вони такі міцні і дуже цупкі. І буду готувати печінковий торт. Щось захотілося мені приготувати з морозилки. Думаю, подивлюсь, що там у мене є. А там була печінка. Заодно я згадала, що ж у мене скоро восьмого листопада день народження, і потрібно щось буде готувати. Я собі так, поки готувала, думала, що ж це я там буду готувати на день народження. Нікого не чекаю в гості, але все рівно хтось прийде мене привітати. Тому треба буде щось приготувати, і я собі написала список, щоб не забутися. Потім, можливо, ще щось згадаю і буду готувати. Так, пів кілограма печінки, одна цибулина, два яйця і десь приблизно склянка сто п'ятдесят на сто п'ятдесят мілілітрів у мене молока. Бо більше не було. <laughs> Вилила все, що було в холодильнику. Додала дві або три столових ложки борошна і трошки олії. Дивіться там за своїм борошном і за... Я замітила, що бувають ще яйця, от великі, а бувають, що маленькі. І не завжди виходить іменно по рецепту з борошном, тому що теж залежить багато що від яєць. Буває, що більше, а буває, що менше. І буває за рахунок цього щось занадто рідке або густіше. Ось так я готую, медитую над млинцями цими, потім просто зроблю намазку часник та майонез і все, і тортик буде готовий. І прибираю на підвіконні, бо пил летить жахливий просто. Вже на вулиці мокро, тому не такий сильний пил летить від дороги, то я помила вазони трішки і навожу порядок на підвіконні. Мої гарнющі, красивущі орхідеї. Хтось каже, що вони дуже вибагливі, але мені здається, це найвдячніші квіти і вазони, які тільки можуть бути. бути. Я про них прям ледве чуть ли не забуваю, і вони, дивіться, як гарно в мене цвітуть. Ранок вам наступного дня. У нас погода, ну, як бачите, така <laughs> дощик, така погода, що сидіти вдома, пити чай під пледиком. Я вже завезла донечку в садочок.
Пішла на курси, і сьогодні мала бути моделька, мало бути відпрацювання, але моделька не прийшла. І навіть нічого не відписує. Отак буває, що люди записались і не прийшли. Ну, це якби на їхній, на їхній совісті, нехай собі там хоч би написали, що, типу, я не прийду там з вечора, чи якщо ти не планувала йти. Ми просто прийшли сьогодні з самого ранку на дев'яту, посиділи, посиділи півгодинки, нема. Ага, ну ладно, <laughs> ми пішли додому. І так якось е, негарненько поступила дівчинка, але то нічого, зато в мене буде час на домашні справи. Не знаю, як сьогодні відбудеться, що там у нас в садочку. Е, нічого не знаю. Буду чекати дзвінка, як завжди, мені дзвонять. Я знаю, що в обід до мене дзвонять. Сподіваюсь, сьогодні вони подумають і е, зроблять правильне, правильне рішення, е, дитину якось вговорять, тому що я зі своєї сторони зробила дуже багато е, того, щоб її адаптувати. Ми і наліпки на руки клеїли, і дуже багато говорили, і вдома грали в дитячий садочок, іграшками грали в дитячий садочок. Всі поради, які можна було зробити, ми все намагалися ем, робити так, щоб полегшити. Саме оце в неї було дуже важко піти в групу. Ми доходимо до садочка нормально, класний настрій, а от зайти в групу, коли вже переоділися, перезулися, їй було важко. Але цей етап ми пройшли, ми над ним працювали, і зараз тьфу-тьфу-тьфу, все дуже добре з цим. І вона з задоволенням йде в садочок, а попрацювати з тим, щоб вкласти її спати, ми не можемо, <laughs> тому що нам ж не дозволять йти в групу і вкладати їх спати. Тому, я думаю, це їхній обов'язок якось знайти підхід. Нехай не за один раз, нехай не за один день. Я все розумію, що на це потрібен час, але в їхніх інтересах вкласти її спати, тому що, е, ну, якби, в мене вже останні точки кипіння, так що не знаю, що там, що там сьогодні відбудеться. Дивлюсь, що таке якесь волосся в мене вже на кінчиках посічене. А я буду зараз знову займатися домашніми справами, бо я нічого не роблю. Хочу спати. <laughs> Треба зайти додому і першим ділом застелити ліжко, бо якщо воно буде розстелене, воно буде мені отак підморгувати, <laughs> отак казати, ну йди сюди. І все, я так. Так що м- прийду зараз додому, зроблю каву Заправлю ліжко, трішки поприбираю, бо я зазвичай в обід то Ангеліну забираю, то вже вкладаю спати, то їсти готую, то те, то все, та й все. Та й день у мене проходить. До обіду зайнята навчанням, так що і йде дощ, я Ростислава завезу в школу, не буде дитина мокнути, це є дуже добре. Все, погнали за мною щось робити. Давайте якусь гарну зробимо роботу.
Ну, а що? Дома, як завжди, повно прання. Щось попралося, щось вже висохло. Я не знаю, де у мене його стільки взялося, але чомусь стільки брудного одягу кожного дня прання і кожного дня я щось знову стираю і знову складаю і перескладаю. Не знаю, можливо, це тому, що на вулиці така погода і ми бруднимося як поросятка, але це рутина мого кожного дня. Розповім вам відразу, що там в садочку. Поспілкувалися ми з психологом, і вона запропонувала завтра взяти одіялко, взяти ще іграшку, і вона понамагається вкласти її спати. Погодилась вона, що вихователі трішки неправильно поступали тому, що телефонували мені, і у неї вже вийшла така певна звичка. Ну, подивимось, що з того буде. А я буду займатися домашніми справами. Донечку я <laughs> ще на відео поки що не забирала, але озвучую трішки пізніше. Забрала із садочку, поки вона спить, я буду ще монтувати відео, тому що в нас буде відключення світла. Дуже добре, що не настільки багато годин, як було раніше, що давали тільки там на дві години, але ми не знаємо, що нас чекає попереду, давайте дивитись правді в очі. Тому я намагаюся, щоб такі справи, як прання, приготування їжі, це все зробити як можна швидше, не відкладати вже нічого на вечір з цими відключеннями, бо не знаєш, що буде далі. Тому так я і <laughs> займаюся поки що в сім. Потім треба ще сина завести на тренування, бо в нього уроки закінчуються о сімнадцять тридцять. Вибачте за мою вимову, я ще й досі вчусь говорити з цими брекетами. Буду вам казати до зустрічі з вами у новому відео.